Знаєш, Люба, в мене є для тебе новина.
Яка?
Загалом ось така.
<laughs> Ура! У нас буде хлопчик!
У вас плід добре розвивається.
Ти це чув, любий?
Вітаю, у вас дівчинка!
Ура! Ти радий? Тож ми назвемо. Тобі не сподобалося, що в нас буде дівчинка?
Ні!
Ага. А. Що ти прийшов сюди?
Що сталося?
А, що ти прийшов?
Де мій хліб? Я хочу хліба!
Іди отсюда.
Привет. Привет. Ну что, едем себе?
Звичайно.
Ей! Ну все, увела я у тебе твого хахаля.
Та на що ти мені тут нужний, ти?
Ти що взагалі?
Люблю тебе, маниш мене, дурманиш, люблю тебе. Серце моє ти раниш, люблю тебе, і ти це знаєш, люблю тебе. Це біль мене, думки я словами відганяю, це біль мене. Межі мого серця грають, ти довела мене до краю, ця біль мене. Люблю тебе, маниш мене, дурманиш, люблю тебе. Серце моє ти раниш, люблю тебе, і ти це знаєш, люблю тебе. Люблю тебе, маниш мене, дурманиш, люблю тебе. Серце моє ти раниш, люблю тебе, і ти це знаєш, люблю тебе.
Ой, Катюша, оце таке.
Та я понимаю, Любасик. Слушай, а поїхали-ка на Мальдіви.
А поїхали.
Я все оплачую.
А поїхали.
Ей ти, слиш, я зараз твою дочку веду.
Ну, спробуй.
А ти знаєш, це твій рідний батько. Пішли, я тобі iPhone 18 куплю.
Ти в кожнім слові моїм, ти в кожній пісні моїй,
Ура!
Слухай, ти знаєш?
Що ти мямлиш?
всі для тебе вони.
Та в мене 5 лямів на счету. Ти хоч знаєш, хто я така взагалі?
Скажи тільки, що пам'ятаєш, що я люблю, і ти це знаєш, люблю тебе, люблю тебе.
Ой, ти така гарна.
Маниш мене, дурманиш, люблю тебе. Серце моє ти раниш, люблю тебе, і ти це знаєш, люблю тебе.